Сьогодні 19 червня. Я хотів би поговорити про терміни дозрівання картоплі різних сортів. Ну, принаймні, як вони мене показують себе в цьому році. Це загалом Пікассо, яка так і не хоче рости. Термін дозрівання у неї загалом невідомий. Далі йде Солоха. Це картопля, яка у мене принаймні має різний тип цвіту, один білий, один фіолетовий. На цей час вона вже, скажімо так, в тій стадії, коли цвітіння в неї скоро десь має завершитися, хоча воно таке довготривале, вона викидає дуже багато квітів. Я б десь сказав, що це картопля десь середньопізніх термінів. Далі йде королева Анна. Вона на цей час вже, скажімо так, відцвітає. В неї такого активного цвітіння немає. В принципі, вона десь ближче до середніх термінів. Далі йде Аюлет. В принципі, вона також ще цвіте, але вже починає відцвітати. Ну, це десь середні терміни, я б сказав. В принципі, вона вже витягнулась. Думаю, там також повинен бути якийсь урожай пристойний. Далі йде Парадізо. Тут уже цвітіння майже закінчилося. Вона трошки, скажімо так, відстає від Аюлет. Ну, тобто не відстає, а випереджає. Вона дещо швидше росте. Це десь середній, так, туди ближче до ранньо-середнього термінів у неї. Ну, десь на тиждень, на пару днів вона випереджає Аюлет. Таким чином. Марфуша, не знаю, в цьому році показує якийсь дефіцит, можливо, калію, можливо, ще якась проблема. В цілому не знаю, ні на одній картоплі такого немає, а на цій є, на Марфуші.
Цвіт у неї такий невеликий. В принципі, по термінах, напевно, вона десь середня буде також, десь на рівні з Аюлет. Коннект тут все ще стоїть, і цвіт лише вон заледве починає виходити з неї. Тобто це реально пізня картопля, вона сама пізня все, що в мене є. Пізніше нема, вона видно, що вона більша за всі інші, тобто і цвісти вона от тільки починає. Тобто внизу йдуть оці от великі такі листки, а потім кожна, в принципі, картопля викидає такі поменші ці пагони, і вже з них потім іде цвіт. То на цей час вона ще абсолютно, скажімо так, вегетуюча. Хортиця на цей час вже почала вона вилягати, вже цвіт у неї відходить, він теж такий невеликий, тобто вона колись була така гарна, красива, а на цей час вітром її поздувало, вона вже вилягає, видно, що вона вже буде скоро відходити, ця картопля. Не знаю, у нас тут тепер вітер дуже часто, тому якось шукати погоду без вітра я вже не став. Є час, я оце зніму. Аризона. Ну, це теж така картопля, вона, в принципі, вона переросла хортицю. Врешті-решт, вона десь така середньопізня, я б сказав. Тобто вона трохи, можливо, пізніша, ніж Аюлет іде, туди ближче до Солохи. В принципі, отака от картопля, з виду непогана. Буду копати, потім подивлюся. Це тут далі якийсь невідомий сорт, його немає сенсу розповідати про нього. Оце от фотинія. Фотинія зараз якраз на піку цвітіння. Я б сказав, що це десь середній сорт. Десь отак от. Середній, в принципі, не дуже високорослий. Якщо буде гарна на смак, то можливо будемо її вирощувати і далі. Подивлюся ще. Далі йде фламенко, вона саджена на тиждень пізніше, ніж всі інші. Тут, скажімо так, теж вона вже активно зацвіла, буде відцвітати.
Ну, не знаю, по ній я нічого такого сказати не можу. Я її купував в зовсім іншому магазині. І, скажімо так, не знаю, у мене враження такі неоднозначні. Вони ніби і торгують, ніби і ціну ставлять високу, але ну, якість посадкового матеріалу була не дуже. В принципі, картопля то сама виросла. Вона була заявлена як пізня, не знаю. Можливо, вона середня пізня, не дуже пізня. Тут треба ще буде дивитись потім, як вона буде розвиватися. Ну і це гренада наша стара, яка вже багато росте, тут більше, мабуть, 15 років, то в принципі вона от зараз почала цвісти. Ну, десь вона, напевно, ще трошки пізніша, ніж ця фламенко. Десь там на які пару днів, на тиждень вона буде, напевно, пізнішою. Це основна ділянка гренади. Вона тут, в принципі, так частково цвіте, частково зацвітає. Ну, вона ще буде стояти, ця картопля, якщо буде погода, якщо її не зажарить на сонці. Вона досить таки пізня. Це фіолетова зовні, біла всередині, невідомого сорту. В принципі, вона гарно росте, картопля непогана. Також десь вона в середній стадії цвітіння. Але в неї серед недоліків це те, що вона не дуже добре зберігається. Але вона набагато краще, ніж якась там слав'янка, яка взагалі не потріб. І в неї є такий якийсь свій трохи специфічний присмак. Нам він, в принципі, нормально для різноманітності, не знаю, комусь може сподобається, комусь не сподобається, це таке вже на любителя. Поки що ми ще плануємо цю картоплю вирощувати. Вона і росте непогано, і все з нею, скажімо так, добре. Оце от далі йде повінь. Вона мені дуже нагадує білу росу, але вона в неї трохи інша форма, вона така трошки більш продовгувата і вона не росте в основному така крупна в кущах, як білороса. В принципі, не знаю, непогана картопля. Також із року в рік, в принципі, дає свій урожай вже багато років на цій землі.
І оце, власне, білороса на сьогодні. Вона вже так частково цвіте, частково відцвітає. Ну, це десь, не знаю, вона десь ранньо-середня, ну, скажімо так, ближче до середньої в наших умовах. Десь днів 5 назад ми почали копати цю білу росу на молоду картоплю. Я спеціально не сажу ніяку картоплю на молоду, в мене йде білороса. В принципі, зараз який третій тиждень червня, це цілком нормальний термін для того, щоб поїсти молодої картоплі. Ну, я не можу сказати, що її вже там прямо багато, вона зараз якраз активно піде наростати. Але вже цілком можна накопати, щоб поїсти там, наварити таке. То, в принципі, в цьому році воно все досить рано відбувається. Ще в мене трошки є тут коломби, придбаної в магазині в такому звичайному, в продуктовому. Там я її купував всього десь кілограм, вона і була маленька, і виросла маленька. Це от порівняно з фотинією. Це фотинія, а це коломба. Тут і вон рядок такий, тільки стоїть бур'яном заростає. Тобто, ну, де картопля маленька, вона це постійно заростає бур'яном і заростає, і постійно треба лізти, добирати той бур'ян, не знаю. І картопля вже, в принципі, вона така якась не дуже здорова. Десь, напевно, буде скоро відходити. Коротше кажучи, постоїть ще трохи, потім викопається, да і все. Я поки в ній такого нічого хорошого не бачу, ну це рання картопля. Я вже її на ранню копати не буду. Подивлюся, що з неї вийде в результаті. Спробую на смак, якщо воно ще більш-менш нормальне, можливо, ще на наступний рік замість Пікассо спробую які три рядочка посадити. А там уже буде видно, чи є з нею толк гратися, чи також вона буде вибракована.
Оце, до речі, цибуля з насіння на сьогодні. Ну, в принципі, так. Можливо, якщо її ще раза два полити, трошки пізніше, можливо, щось з неї наросте. А це от просто цибуля, яка посаджена, як завжди. Десь одночасно з тією, що з насіння.